А белый лебедь на пруду качает павшую звезду на том пруду, куда тебя я приведу.
Приводять до цієї водойми шосткинців та гостей міста любов до лебедів, павлінів, голубів, міні-поросяток та іншої живності. І діти, і дорослі від побаченого у захваті.
Ну, это первый раз. Услышали, сразу пришли посмотреть.
Про існування міні-зоопарку у Шостці знають переважно мешканці Куйбишевського мікрорайону. Перший провулок Вінниці закінчується там, де починається Галенківський луг. В оточенні мальовничої природи і розташувався куточок з екзотичною фауною прямо на подвір'ї Павла Прихожая.
Участок выделили, забили колышки, и вот с ямки начиналось все с фундамента, а так. Ну вот. И все никак. Потому что начнешь строиться это в своем доме на всю жизнь. Колупание.
Власноруч створив Павло Олександрович не тільки будинок та господарські прибудови, а й водойму. Гармонійно уживаються на ній чорні та білі лебеді, аїсти та дикі качки. Аби з ними усіма знайти порозуміння, довелося й мову пташину вивчити.
Это как бы под них подстраиваю. Они так приветствуют. Ну, и я же уже им подыгрываю, а так.
Жодних вольєрів та кліток і для інших тварин. Гуляють поволі і малі поросята з мамою в'єтнамською свинкою.
Очень, вот, <laughs> хотел сказать, чистоплотная, она в грязь влезла. Но в каком плане чистоплотная? Оправляется строго в одном месте, там на кучке. В сарае можно зайти сейчас, не то что запах, а вообще ничего нет.
Голубів різних порід не перерахувати. Їх улюблене місце на даху будинку Павла Прихожая. Є і вертуни. Вони не тільки літають, а й виробляють у небі численні піруети. Спостерігати за ними одне задоволення. Чого не скажеш про сучасні ціни на зерно та його якість.
Сейчас приехали к нам, как говорят, инвесторы, заработать на нашей земле деньги себе. Льют, сюда сыпят добавки такие, что птица умнее людей. Она сегодня поела, почувствовала как организм. Завтра она обходит уже эту пищу, эту пшеницу и кукурузу. И от нее шарахается потом. А мы едим и хлеб, и все, и все нормально.
Утримувати таке господарство – задоволення не з дешевих, проте
Коли тримаєш на руках ось таке довершене створіння природи, розумієш, задля чого Павло Олександрович витрачає власні кошти та сили.
Доводиться витрачати господареві і власні нерви. Вкладаєш душу в кожне пташеня або тваринку, а хтось одним необережним або деколи й навмисним рухом вмить може забрати в неї життя. Відвідувачі бувають різні.
Они лезут, уже привыкли, что их кормят. То ногу поломали, то задушили, то вообще ж придавили колечко. А было так, он стоит, папа, на детенку, пускай, оно кить, а у них же крылышек еще нет. Он крупный от мускусной ути, у них очень поздно крылья отрастают. Она ляп об землю.
Ну уже что ты, хорошо ему, это <laughs> уже ж нашкодили, как говорится.
Шкодить пернатим та чотирилапим в першу чергу неволя. Тому Павло Прихожай одразу вирішив: його вихованці не для кліток. Одного разу подарував друзям до Сум та Харкова своїх диких гусок. Не встиг озирнутися, як вони прилетіли з обласних центрів додому. А все тому, що виросли на волі. Таку любов до всього живого Павлу Олександровичу привив охтирчанин, товариш по молодим рокам Федір Іванович Кісевар. Вже тоді чоловіки зрозуміли: з тваринами інколи легше і приємніше, аніж з деякими людьми. Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».